У нас є надприємна інформація, повідомлення з Харківської області. Російські окупанти втікають з прикордонного населеного пункту Козача Лопань у сторону російського Білгорода. Є вже підтвердження від міського голови Дергачі, це Харківська область, В'ячеслава Задоренко. І за його інформацією, з Козачої Лопані, і щоб ви усвідомили, зараз карту провів, це до населеного пункту Гранів прикордонного, це 5,1 кілометрів відстань. До кордону десь 5,2, це 8 хвилин автівкою їхати по дорозі. Так от, Задоренко пише: за нашою інформацією, з Козачої Лопані рашисти тікають в сторону Белгорода, ходять по будинкам та евакуйовують місцеве населення. Чекаємо на офіційну інформацію від Генштабу. Але в нас є зображення, підтвердження із Козачої Лопані. Ось так, вже Козача Лопань українська і майоріє український прапор. Що дуже зрозуміло, приємно. Ще раз нагадаю, це за 5,2 кілометри від україно-російського кордону.
І ще раз дякую нашим Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам, тому що це приємно чути це визволення, але ми ж прекрасно розуміємо, що це не дається малою кров'ю, що ми, наші хоробрі і дівчата, і хлопці віддають своє життя, аби звільнити нашу Україну.